Друзі, перші про головне поїхали. Іноземна преса для Зеленського стає більш негативною. Відношення почало стрімко погіршуватися після хамського жарту «Квартал дев'яносто п'ять», який розмістили рояль під назвою Трампа. Не виключено, Трампа не відчепиться, поки Зеленський не погодиться хоча б на проведення виборів президента. США не відповідають військову допомогу Україні, поки Зеленський не піде з посади. За даними німецького видання Білд, адміністрація Трампа може заблокувати постачання Києва зброї, доки Володимир Зеленський залишається президентом України. Журналісти припускають, що це може бути помстою Трампа за дві тисячі двадцятий рік, коли Зеленський відмовився надати компроміс на Хантера Байдена. Якщо ця інформація підтвердиться, то США можуть піти ва-банк у впливі на українську політику. До речі, раніше з'являлася інформація, що українські політики ведуть таємні переговори з командою Трампа. Це підтвердили самі учасники переговорів. А тепер щодо деяких заяв і витоків. Трамп на борту свого лайнера накидав тези для цитування і явно випромінює оптимізм, хоча окремі слівця можуть свідчити, що поки що він лише блефує. Зі сказаного пише Тарас Чорновіл. Цього тижня стануть великі події для України та Росії, я сподіваюся. Ми, я впевнений, доб'ємося значного прогресу цього тижня. У зв'язку з цим Трамп твердить, що США скоро завершать паузу в обміні розвідданими з Україною. І добавив уже зовсім несподівано, тільки щодо Раші раніше так не казав. Росія не має козирів, а Україна їх не має. Що вам потрібно зробити, так це укласти угоду і зупинити вбивство. А щодо Зелінського, то там за економіст звідкись накопав отакий прогноз. Україна, ймовірно, дасть зрозуміти Сполученим Штатам Америки, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її здатність до переозброєння, зможе визнати окуповану територію російською або втручається у внутрішню політику України, наприклад, наполягаючи на проведенні виборів, є неприйнятною. Ну як вам про здатність до переозброєння, що ж та сама Стамбульська змова, яку так радісно підтримав за у квітні дві тисячі двадцять другого року пункт демілітаризації. Зараз у Трампа само собою позицію не сприймають, тож наше непорозуміння може ці застереження хіба самому собі ставити про визнання окупованих територій рашистськими. Це теж не до США, а до самої нашої Моніки, бо Трамп пропонує припинення вогню і початок перемир'я, мирну угоду вже підписати наступній владі. А Пило і ЗЛУ в один голос кричать: ні жодного Мінська три, тільки відразу мирна угода без заморозок і припинення вогню. Перекладаю на людську мову, перемир'я – це акт воєнний, домовленість про припинення вогню і ведення комунікаційних і гуманітарних програм на період укладання мирної угоди. А от мирна угода – це остаточне визнання результатів війни. Саме так, а ці результати розрізають Україну. То Трамп не пропонує визнати окупованих територій російськими, а по ІЗ чомусь саме на такому результаті опосередковано наполягають. Ну а теза про вибори – це вже пісня. То що нам казали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ходячі відосики не сподобався проженем. От він вам тут каже, що хоче жити, довічно правити. То прапор вам в от задниці ідіть, проганяйте те, що нам приволокли. А тюнінговий і нафарширований літак із системою управління іграми в польоті стартував у бік Саудії. От саме від цього реально мені моторошно.
В той же час журналістка Данилюк Єрмолаєва підкреслює наступне: розвалили власну дипломатію, вигнали притомних людей, бо надто розумні і красиві. Маємо наслідки. The Times пише, що Британія консультує Україну щодо ведення мирних переговорів із Сполученими Штатами в Саудівській Аравії. На вихідних Києва відвідав радник британського прем'єра з нацбезпеки Джонатан Пауелл, який зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Цей Пауелл дуже непростий, а високопоставлений дипломат і спеціаліст по тонкощах переговорів з міжнародним тероризмом. Понад десять років був головним консультантом Тоні Блера, колишнього лідера лейбористів та прем'єр-міністра, а ще автора кількох праць саме по дипломатії з упирями з різного штибу на мистецтво управління і аналізу механізмів політичної влади. Пауелл давав поради для того, щоб уникнути повторення сварки з Трампом. Він радить Зеленському дати зрозуміти американському лідеру, що Україна відповідає за запитом Америки, головною перешкодою до миру є Росія. Український президент оцінив переговори з Пауеллом як дуже продуктивні, сказавши, що вдячний за підтримку. Також повідомляється, що британський прем'єр намагається переконати Трампа відновити обмін розвідданими з Україною. У Лондоні вважає, що це більш терміновий і здійснений запит, ніж відновлення військової допомоги. Пауелл також наполягав на цьому у розмові з радником Трампа з нацбезпеки Майком Волцем. Для Британії це успіх в якості арбітра, для України це глибина краху державного управління. Коли своїх вигнали, доводиться прати чуже. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.